Коли ми говоримо про надію, то насправді ми говоримо про дітей. Я вдячний, бо пам'ять про тебе досі вилазить зсередини, хоч стільки часу минуло. І колись усі діти будуть жмуритися від сонця. А ті з нас, хто виживе, побачать, що все це було не дарма. Ми тут рідко говоримо про надію, чи про патріотизм, чи про батьківщину. Але якщо говоримо, то це завжди про дітей. І знаєш, коли я думаю тепер про тебе, то уявляю, якою дитиною ти була, як ти жмурилася від сонця. Ті з нас, хто виживе, будуть довго мовчати. Бо навіщо слова про надію, коли ось вона поруч? Стоїть у замурзаних шортах, чухає руки, обкусані комарами, показує сонцю молочні зуби.